Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо Ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна, багато насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийде на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг, пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я в мальвах знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
Весноньку зустрінемо презентує зразковий ансамбль танцю «Ластівка» сільського будинку культури село Березова Лука, Гадяцький район, Полтавська область, керівник Марія Титаренко. До виступу готується ансамбль фольклорно-стилізованого танцю «Лай».
Кривого танця, та й не виведем кінця, треба його та й виводити, кінця ладу і знаходити, а вода по камені, а вода по білому, стихайде, стихайде. А вода по камені, а вода по білому, стихайде, стихайде. Треба його вести, як віночок плести, веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету, веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету, а вода по камені, а вода по білому, стихайде, стихайде. А вода по камені, а вода по білому, стихайде, стихайде. Ой, там Романонько копає зіленько, копає, копає, яке є не знає. Копає, яке є не знає, а вода по камені, а вода по білому, стихайде, стихайде. А вода по камені, а вода по білому, стихайде, стихайде. А вода по камені, вода по білому, стихайде, стихайде.
Що перше зіленько, шалвія, шалвія, ой, бо ж то дівоча, надія, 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 надія. Що друге зіленько, рутонька, рутонька, ой, бо ж то дівоча, журбонька, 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 журбонька. Що третє зіленько, барвінок, барвінок, ой, бо ж то дівчатам на вінок, на вінок, на вінок, на вінок. А вода по камені, а вода по білому, стикайте, стикайте. А вода по камені, а вода по білому, стикайте, стикайте. А вода по камені, а вода по білому, стикайте, стикайте.
Шановні учасники, дорогі глядачі. Диплом нагороджується учасник шостого фестивалю народного танцю «Весняні передзвони дві тисячі сімнадцять», зразковий ансамбль танцю «Ластівка» сільського будинку культури селища Березова Лука Гадяцького району Полтавської області, керівник Марія Титаренко. Також нагороджується Марія Титаренко, керівник зразкового ансамблю танцю «Ластівка». Ваші оплески.
Також нагороджується хореографічний гурток «Енерджі» Полтавської спеціалізованої школи інтернату.
Оригінальність композиції та вдалий дебют нагороджується зразковий ансамбль танцю «Ластівка», село Березова Лука, керівник Марія Титаренко. Диплом за вдале балетмейстерське.
Мы называем в глубинке, но в центральной Украине. И то, что они сегодня показали, два номера, это было, конечно, достойно. И я так думаю, если бы они второй номер, они открыли, они раскрыли песню одну из самых очаровательных, одну из самых Героических песен, это мальвы. Они раскрыли по-настоящему здорово, но если был бы здесь свет, если был здесь красный сочный свет, это было бы, конечно, безукоризненно. Спасибо вам, Ластівка, вы молодцы.